Ваше Преосвященство, ви щойно відвідали собор, Патріарший собор Воскресіння Христового, який готується до посвячення. Які у вас враження?
I did not know what to expect when I first arrived here.
І якщо чесно, то в мене не було, в мене не було якихось особливих а, вражень на початку, я не знав, чого очікувати від цього візиту.
But when I visited this new cathedral this morning, I was struck by two things.
Але після відвідин собору сьогодні зранку мене вразило дві речі.
First of all, from the point of view of the building itself, I was really taken with its stunning beauty and, and could begin to imagine a little of just how magnificent it will be in years to come when it is fully completed.
Перш за все, з точки зору будування, мене вразила сама структура будівлі, і також я можу собі уявити на красу цього храму, коли він буде завершений роками через, через декілька років.
But secondly, um, I, I'm struck by what the building represents.
Друге, це є символічна присутність цього храму саме в цьому місці.
It symbolizes the presence, the very strong presence of the Ukrainian Greek Catholic Church here in Ukraine, and in particular here in the city of Kiev.
Тому що цей храм передає, що Українська греко-католицька церква, вона присутня на цих теренах, і вона також представляє свою красу і також те, що вона може зробити для всього суспільства.
It announces uh, to the city and it announces to the world.
Загалом від України, зокрема від Києва, які у вас враження склалися?
Well, I have not had an opportunity to visit much.
Оскільки я прибув вчора ввечері, то в мене не було ще багато часу, щоб побачити саме місто, і основна подія відбулася сьогодні зранку, коли я мав можливість привітати Блаженнішого і владик синоду, де я мав коротеньке слово промову і мав можливість привітати їх від імені усіх канадських єпископів латинського обряду.
I only arrived last night. So the first event was this morning when I greeted His Beatitude Sviatoslav and the other Ukrainian uh, Greek Catholic bishops from around the world gathered here for Synod. And I was able to address them on behalf of all of the Latin Rite bishops of Canada. What I have been able to appreciate so far is the sense of excitement on behalf of the uh, His Beatitude, as well as on behalf of the other Ukrainian Catholic bishops, at this very, very historic moment.
І оскільки в мене не було багато часу, щоб побачити е, цікаві міста в Києві, проте те, що я вже мав можливість досвідчити, це є велике захоплення у Блаженнішого, у всіх владик від важливості історичної події, яку вони переживуть уже дуже скоро.
I have not seen many of the sights of Kiev yet. There's been no time.
А говорячи про е, собор, а, ми говоримо, що це собор, який буде об'єднувати всіх греко-католиків цілого світу. А чи взагалі для, для вірних церкви потрібна така головна святиня? А, чи, можливо, ви вважаєте, що це щось надумане?
Unity is the essence of what it means to be part of the Church of Christ.
Єдність є невід'ємною частиною приналежності до Церкви Христової, адже Христос віддав своє життя, щоб об'єднати всіх дітей, розкиданих по цілому світі, в одне тіло, в одну церкву.
Jesus died to gather all of the scattered children of God into one. The Church, uh, through history, has had many symbols that bringing people together in unity.
І ця єдність, вона символізується різними способами.
Uh, we are united as Catholics around the world, uh, with our Holy Father, Pope Francis.
Ми, католики з цілого світу, об'єднані довкола Святішого Отця, і видимим символом цієї єдності є Базиліка Святого Петра у Римі.
Um, that particular global unity is symbolized in a building, that is the Basilica of Saint Peter's in Rome.
Для українських греко-католиків, які поширені по цілому світі, вони об'єднані довкола особи Блаженнішого Святослава, глави церкви.
Ukrainian Greek Catholics all over the world are united around the person of His Beatitude Sviatoslav.
І видимий спосіб, як ця єдність передається, це, власне, довкола е, е, собору, який буде згодом е, освячений.
And that is symbolized in a wonderful way in your new cathedral here. What I wanted to um, emphasize as well through my visit is the beautiful unity that exists between the Ukrainian and the Latin Rite Catholics.
І також хотів би наголосити на тому, що моя присутність тут також є підтвердженням тої єдності, яка існує між Українською греко-католицькою церквою і католицькою церквою латинського обряду.
We enjoy a beautiful experience of unity in Canada, and I wanted to share that with my Ukrainian Catholic Greek brothers here.
Ми гарно переживаємо цю єдність у Канаді, і хотів би я поділитися цим досвідом із своїми братами-єпископами тут в Україні.
All expressions of unity, they express the essence of what it is to be Catholic.
Відомо, що е, найваж... можливо, найваж... найважчий період Української греко-католицької церкви припав на двадцяте століття. І на початку дев'яностих років церква почала виходити з підпілля. А скажіть, будь ласка, ось за вашими спостереженнями, чи ем, е, наша церква вже вийшла, ну, цілковито з підпілля, чи вона ще продовжує цей процес?
To be honest, I, I do not know uh, firsthand uh, the reality that you are living currently.
В мене немає такого великого досвіду, щоб порівняти, як церква пережила цей період виходу із підпілля, щоб сказати, на якому стані вона зараз знаходиться, але я б хотів підкреслити
So it would be difficult for me to speak about how you are living this moment of transition. What I would want to highlight
історичну важливість і історичний урок, який церква дає для всієї церкви.
is the lesson that your particular history in the twentieth century gives to us in the West.
Українська греко-католицька церква, вона подає всьому світові велике свідчення і приклад вірності і незламності, тому що через ваших владик, а також через усіх інших вірних ми побачили, як потрібно жити у вірності посланню нашого Господа.
And that example is one of fidelity and of resilience. Uh, the Ukrainian Greek Catholic Church suffered greatly through the twentieth century, and yet, particularly in the person of uh, your bishops, but also all the people, uh, remained very, very faithful
І це є приклад і урок для нас, тому що на, на Заході церква переживає теж переслідування, але трохи інше переслідування, яке полягає в тому, що вірні не завжди готові свідчити, що вони є християнами, і вони переживають ем, цю приналежність до церкви більш на приватному рівні, на такому периферійному рівні.
at great cost. In the West, the Church suffers a different kind of persecution. It's the one that comes from secularization, uh, where we are, there is great pressure for us to move off of the scene, to be in the periphery, to live our faith only privately, not publicly.
І для нас, власне, приклад Української греко-католицької церкви є свідченням того, як бути вірним Христові і церкві.
And the Ukrainian Greek Catholic Church offers that important witness of remaining faithful to the Lord.
Спілкуючись недавно з українськими митцями, я неодноразово почула, що справжня церква – це гнана церква. І відомо, що протягом двох тисячоліть християнство переживало різні періоди, були дуже важкі періоди такого гоніння. І, можливо, зараз оце таке, як ви кажете, що християни соромляться того, що вони християни і переживають це собі, своє християнство більш приватно, то, можливо, наступає ще якийсь такий період, який, можливо, християнство загалом повинно переосмислити щось, щоб почати якийсь новий період.
It, it's very possible.
Отже, переслідування завжди були частиною життя церкви, і це те, що ми чуємо із слів нашого Господа, який каже, якщо світ ненавидів мене, він і вас буде ненавидіти, і вас не буде приймати ваше вчення.
Jesus made a promise to us, and he said, uh, if the world hated you, you can be sure that it will hate you. So it should be no surprise that the church, if it's true to itself as the body of Christ, if it speaks God's truth to the world.
І тому завжди існував цей виклик, що євангельське послання, воно одними сприймалося, іншими людьми відкидалося.
Now, sometimes that will be uh, received in hearts that are contrite, in hearts that are, are open and acknowledging their need to gospel.
А і Українська греко-католицька церква, яка залишилась вірною цьому Божому посланню, виходячи із періоду переслідування одного типу, зустрічається і зараз на межі із іншим тиском, який вона переживає, а саме секуляризація, яка походить із Заходу.
Uh, at other times, though, it will not be received because uh, the truth of the gospel is always a call to change. Here in Ukraine, uh, you have lived for many decades, many centuries, different types of resistance to the gospel.
Але я впевнений і молюся в тому наміренні, що церква перенесе і ці випробування і залишиться і надалі вірною.
В Україні ми часто спостерігаємо таке явище, як церква. В нас є чотири конфесії, і деякі конфесії, скажімо так, тісно співпрацюють з владою. Вони можуть навіть агітувати на виборах за того чи іншого кандидата там, в президенти, в депутати. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, церква повинна так співпрацювати з владою і як це відбувається в Канаді?
Um, first of all, I do not believe that is the way uh, church and state uh, should cooperate.
Я не думаю, що це повинен бути такий спосіб співпраці між церквою і державою.
Um, the teaching of the church is, is clear, that is that uh, state and church are autonomous, they each have their own spheres of operation.
Ми знаємо із вчення церкви, що існує певна автономія між державою і між церквою, і церква ні в якому разі не повинна агітувати за якусь конкретну політичну силу.
And it is very dangerous when the church will promote a particular political party, uh, because we never know if when those people are in office, they will in fact be living and acting and governing in a way that we feel would be consonant uh, with the gospel.
І це, власне, може бути дуже небезпечно, і церква знайдеться в такій незручній для себе ситуації, коли вона агітує за якогось політика, за якусь політичну силу, а потім ці люди, вони не живуть згідно християнських принципів, і потім церкві доведеться критикувати їх, тих же самих людей, яких вони, за яких вони агітували.
And so the church could find itself in the embarrassing position of having supported a political party which later they might have to criticize because of some of the way that it, ways that it does things. In Canada, the church does not hesitate to comment publicly on government policy or on government laws. The church, however, does not uh, interfere with the day-to-day running of the government. That is their business. At the same time, the government does not tell us how to be Catholic or how to run the church. I think there might be certain officials at different levels of government that would like to tell us how we should be doing things, but we certainly resist that. We respect the two autonomous spheres of operation, but that does not mean that we uh, fail to speak out against any uh, government policy that would be detrimental uh, to society, detrimental to the church.
Тобто, коли церква критикує дії влади, це не є втручання в владу.
No, not at all. In fact, what we want to do when we speak of policy and make comment on it, it is always uh, from the point of view of wanting to uh, defend the common good of our society.
Ні, зовсім ні. Коли церква робить певні заяви щодо рішень уряду, це не значить втручатися в внутрішнє життя держави, а це лише зробити певні заяви щодо тих рішень, які є суперечні християнським, християнським цінностям.
Uh, there's a distinction between speaking to particular policies, between that and actually interfering in the day-to-day operations of the government.
І церква як така є частиною громадянського суспільства і у вільних демократичних суспільствах має право висловлювати свою думку, що не значить втручатися у внутрішнє життя уряду.
That's their business. Um, the church is the church. The church is also a member of society, and from that uh, point of view alone, we would certainly have the right to speak.
Звичайно, що така позиція, коли єпископи роблять певні заяви, вона не завжди сприймається з боку певних політичних сил і викликає певну критику, але ми завжди намагаємося захищати ці цінності, які є для спільного блага всього суспільства.
And in a free democracy such as ours, uh, it is expected and hoped for that people would speak. The word of the church is not always welcome. And when bishops speak, there will certainly be backlash of criticism against the church and what it says. But that does not prevent us uh, from speaking.
Нещодавно українці в Канаді святкували своє сторіччя. І а, яке місце вони посідають у християнському житті Канади і, напевно, в державному?
The, well, the presence is a beautiful presence in Canada.
Отже, ці святкування
Right now, as you mentioned, we're celebrating the one hundredth anniversary of the arrival of the first Ukrainian Greek Catholic bishop
сторіччя присутності першого єпископа у Канаді, вони дуже гарно проходили і далі продовжуються ці святкування.
And so there are many celebrations around that. And in fact, uh, your major archbishop, His Beatitude Sviatoslav, was in Canada last year uh, for some of those celebrations.
І фактично минулого року Блаженніший Святослав, він відвідав Канаду як частину цих святкувань, і моя присутність тут в Україні є продовженням цих святкувань, щоб підкреслити наскільки ми раді присутності українців у канадському суспільстві.
And as part of those celebrations, I am here now just to underline how strong How beautiful the relationship is between the Latin and the Ukrainian Catholics.
У повсякденному житті українці пригадують нам одне з фундаментальних запитань – це є питання Бога, тому що ми живемо у західному секуляризованому світі, де питання Бога дуже часто є затемним, воно не є настільки важливим, але кожен, хто відвідує божественну літургію в українській церкві і має можливість відчути символізм ікони
And from the everyday perspective, uh, the presence of the Ukrainian Catholic Church in our country reminds us in a wonderful way and in a unique way of the question of God. We live in a secular society. And in our secular society, the question of God is often eclipsed, put to the side. However, anyone who experiences the divine liturgy in the Ukrainian Catholic Church, with its beautiful symbolism and the icons, everything that speaks of God's transcendence, everything that speaks about the communion of saints, everything that speaks about God who is, yes, transcendent, but who is with us.
на службі, він неодмінно запитує себе і повертається до цього питання існування Бога. Тому для нас дуже важлива присутність українців в, в Канаді, тому що це всім нам пригадує про найосновніші питання у нашому житті. Я б хотів також додати, що українські католицькі єпископи в Канаді, вони не лише є єпископами, які належать до нашої конференції, але вони дуже часто є нашими друзями.
I would want to add also that the Ukrainian Catholic bishops, they are not just our brother bishops, they are also our friends. And among the lay people, Latin Catholic, Ukrainian Catholic, there is great friendship and collaboration and working together.
І справді склалися дуже чудові відносини між українськими католицькими єпископами в Канаді і іншими єпископами латинського обряду.
And that is a beautiful message of unity.
І це свого роду є великим свідченням єдності у світі, який дуже часто страждає від поділів різних.
In so many ways, our country, and I think our world, suffers from division, uh, from hatred, from mutual recriminations, and so on.
І ця наша така співпраця, наша дружба свідчить про те, що єдність є можливою у світі.
And we need signs of unity.
А ви, я не, я не знаю, чи ви маєте таку можливість, але я би хотіла вас спитати, ось є кан-, українці, які живуть в Канаді, от уже стільки поколінь, і є українці, які живуть в Україні. І вони для вас е, відрізняються, ну, тобто якоюсь ментальністю, ви мали, напевно, можливість спілкуватися і з такими українцями, і з такими.
It would be too early for me to say that.
Я ще занадто мало часу провів в Україні, щоб менше як двадцять чотири години, щоб говорити про якісь відмінності між українцями в Україні і в Канаді, але можу говорити про те, що є спільним для обох груп.
I am not right, right now, I am in Ukraine less than twenty-four hours. Um, so it's difficult for me to speak about that at any length or in detail. But what I, what I can tell you is a certain uh, commonality that I have already experienced, and that is at the level of welcome and hospitality.
І це, перш за все, є надзвичайна гостинність, яку я відчуваю, відвідуючи українські католицькі парафії у Канаді.
Anytime in Canada that I have visited a Ukrainian Catholic community, people are always welcoming me with open arms.
Я завжди відчуваю, що люди зустрічають мене з відкритими обіймами, з великою гостинністю. І це те саме, що я відчув по приїзді сюди в Україну.
Uh, here, since my arrival yesterday, the hospitality and the welcome has just been tremendous.
Інша спільна риса, яка об'єднує українців в Канаді і в Україні, це є ставлення до їжі.
And I'm very, very appreciative. The other commonality that I've already experienced has to do with food.
Кожного разу, коли я відвідую українців, я завжди відчуваю, що люди намагаються подати дуже, дуже смачну їжу, і за цей короткий час, коли я є тут в Україні, я з'їв вже набагато більше, ніж я звичайно їм.
When I visit a Ukrainian Catholic community in Canada, I am always filled to here with the meals that are provided.
У нас є для вас невеличкий сюрприз. Ми маємо сюжет, як українці приїжджали нещодавно, в, українці Канади приїжджали в Україну.
Ігор Богдан проживає у Канаді вже двадцять років. В Україні його пам'ятають як соліста популярних колись гуртів «Ватра» та «Галичани».
Хвилею котиться музика дзвінка, ніжно гойдає нас. Ти, мов русалонька, вечір, мов ріка, саме до танцю час.
До Києва пан Богдан прибув, щоб навідатися до Патріаршого собору. Разом з ним група школярів-десятикласників. Усі вони навчаються в українській суботній школі при греко-католицькій церкві у Калгарі.
В нас уже є така традиція, що десятий випускний клас за те, що діти в суботу вставали ще один день, коли канадійські діти сплять, відпочивають, наші діти вставали і йшли в українську школу, вивчали українську мову, українську пісню, традиції, звичаї, історію, географію. То батьки, школа і деякі наші спонсори робимо такий подарунок дітям – поїздку в Україну. І ми хочемо під патронатом, яка виїхала буквально в останні роки.
Офіційно у Калгарі мешкає п'ятдесят тисяч українців. Тамтешня громада, розповідає Ігор Богдан, напрочуд дружна і коріння свого не забуває.
Якусь російську музику, вона каже, прошу дати нам Україну. Багато наших молодих, старших людей, які мають дітей, приїхали з України і виховані в такому дусі, що хотіли би продовжити і мову в сім'ї, і традиції в сім'ї, і все українське, щоб зберегти щось. Тому при церкві була започаткована ця школа.
Ті люди, що вже там жили, багато приклали зусиль, щоб мова і культура продовжувалася. Вони завжди мали садочок, завжди мали українські школи. Ми тільки продовжили.
Усі діти, що приїхали відвідати Патріарший собор, народилися в Україні та у маленькому віці переїхали до Канади. Тому українську мову та культуру вивчають практично з нуля.
Тепер я рада, що я знаю іншу мову і знаю а, історію і мову, від де, де я народилася. Я відчуваю, я дуже люблю приїжджати до України. А, воно, я відчуваюся, як я вдома.
Патріарший собор десятикласників щиро вразив. Діти зізнавалися, що не очікували побачити такої величі.
Воно виглядало дуже а, таке
Як велике,
велике і таке несподоване, бо в нас а, в Канаді інші церкви, і то коли ми тут приїхали і побачили, воно дуже сучасне і гарне.
дуже сучасно.
І дуже було інтересно мені подивитися.
Ігор Богдан також тішиться храмом. Він має у Канаді свій ансамбль. Гроші за низку концертів перечисляв на будівництво собору і каже, допомагатиме й надалі.
Коли я повернуся до Канади, я знову буду спілкуватися зі своїми друзями, щоб, напевно, зібрати якісь кошти, щоб допомогти завершити це будівництво і зовні, і внутрішнє будівництво. Так що от, Є бажання, дуже велике бажання, особливо сьогодні, коли я побачив цей храм зсередини, який він красивий, який він величний, на якому він гарному місці. Я думаю, що цей храм, напевно, притягне весь Київ до себе.
А ще Ігор Богдан мріє провести різдвяні концертні тури по Східній Україні та проситиме У Г К Ц, щоб вони відбулися під патронатом Блаженнішого Святослава.
Собор єднає всіх!
Oh, beautiful. Oh, thank you. That's wonderful.
Ваше Преосвященство, українці мають дуже багато свят і е, інколи кажуть, що надто багато святкують. А які вам подобаються українські свята, ну, скажімо, які там українці Канади святкують зазвичай?
I'm not quite sure what all of those celebrations would be, to be honest.
Я не, не впевнений, що я можу пригадати всі ці святкування, чи я, чи я знаю, як відбуваються ці всі святкування, але хотів би наголосити на іншому, що е, всі святкування, скажімо, які відбуваються у наших церквах, вони також е, говорять про єдність.
Um, what, what I would want to, to highlight is how the, the common celebrations that we do have speak in a wonderful way about the nature of our unity.
І це те, про що я говорив сьогодні перед синодом єпископів.
I spoke about this with the uh, Bishop's Synod this morning.
Скажімо, е, сьогодні, згідно григоріанського календаря, в Латинській церкві ми святкуємо е, свято Внебовзяття.
So, for example, here um, today in the Latin calendar, we celebrate the Assumption of Our Lady.
І через в двадцять восьмого числа ви теж будете святкувати це свято, але під іншою назвою Успіння Пресвятої Богородиці.
Uh, the Ukrainian Greek Catholic Church, not today, but August twenty-eighth, will celebrate the same feast, but under a different name, the Worship.
І хоча дві різні назви, але подія залишається однією і тою ж самою.
Two different names for the one event, which is a beautiful way of uh, talking about the distinctions between us without there being a difference.
І оце це святкування, це, власне, те також, що пригадує нам про єдність, що ми можемо єдність у різноманітності, що ми можемо мати інші назви, так, але подія залишається тою самою для нас.
No, I, I don't feel upset. Um,
Але ми ще святкуємо Різдво і Великдень трошки по-іншому, ніж вся католицька церква.
it, it would be wonderful, I think, to have a common theme. At the same time, though, we need to remember the
Чи не є вам від цього якось сумно?
Uh, here in Ukraine we celebrate Easter and Christmas on a different day than most of the Catholics do in the world.
nature of our union within the Catholic Church. Uh, Catholic unity embraces everyone, is intended by God's design and saving purpose to embrace everyone.
Uh, don't you feel upset about this? Мені не сумно від цього. Звичайно, що було б добре, щоб святкування відбувалося в один день, але природа католицької єдності є така, що ця єдність об'єднує всіх людей і дозволяє, що е, віра, її можна святкувати е, по-різному у різних традиціях і навіть у різні дні відбуватися ці святкування, і кожен, е, хто належить до католицької церкви, є частиною е, прекрасної мозаїки, яка є отакою цілістю.
And the fact that there are members of the Catholic Church which celebrate the faith um, in distinct ways. It's the same faith, but celebrated in distinct ways is a reminder that um, Catholic unity does not require uniformity. Each has its own distinct tradition and culture, and these are to be honored and respected as part of the beautiful mosaic that is Catholic unity.
Я помітив сьогодні у вас прекрасну мозаїку Воскресіння Христового, і це також є різні мистецькі підходи, різні події, але це має пригадувати нам, що, власне, Воскресіння – це те, що приносить цю єдність у світі і об'єднує нас в одній церкві.
I noticed on your cathedral that you have a beautiful mosaic of the risen Christ in the front of it. Well, his resurrection, his dying and resurrection, brought about a unity which in many ways Is a mosaic of different cultures and traditions, but in the one faith.
Ви відвідували сьогодні а, єпископів синоду і знаєте, що вони обговорюють, а, головна в них тема – нова євангелізація. А, скажіть, будь ласка, чи ви по-новому теж намагаєтеся промовляти зараз до а, вірних католиків у Канаді, шукаєте нові підходи євангелізації?
Well, the short answer is yes.
Коротка відповідь буде так, що ми теж намагаємося провадити цю нову євангелізацію, тому що це є покликання всієї церкви.
The call to the new evangelization is a call that is issued to the whole church. And when we say new, what we mean is that we need to, we need to evangelize.
І, зрештою, церква завжди євангелізує протягом дві тисячі років.
We've always evangelized in the church through history.
Те, що ми намагаємося підкреслити терміном «нова євангелізація», ця новизна стосується в першу чергу методів і нового запалу, з яким ми проголошуємо Боже Слово.
But new pertains to method and ardor and expression. And it is a particular challenge today because the language which the church has used throughout its history often is not accessible to people anymore, even to our own Catholics.
І перед нами є великий виклик, як знайти відповідну мову, тому що дуже часто протягом років мова, якою церква послуговується, вона не є зрозумілою для вірних.
They don't always understand what we mean by certain terms.
Тому ми намагаємося доступною мовою, новим способом проповідувати вічні істини.
So the need is clear. We have some important examples given to us by our popes as to how we can do this.
Ми маємо чудові приклади нової євангелізації від пап римських. Так, наприклад, папа Венедикт, він зосереджував свою увагу на понятті краси, тому що краса – це є те, що кожна людина відчуває інстинктивно на якомусь найглибшому рівні.
In order to find a new way of expressing the gospel, Pope Benedict focused in many ways on the concept of beauty. Beauty is something that attracts people. Beauty is something that people understand instinctively.
Натомість папа Франциск вчить усіх нас тепер е, любові, особливо е, милосердної любові до тих, які живуть, відкинуті суспільством, живуть на е, периферіях.
And he said that there's nothing more beautiful than loving Jesus. And now with Pope Francis, he is focusing on the concept of charity, love, especially towards those who are on the periphery.
І це є ці, ці такі приклади, нові способ, способи нової євангелізації, з яких ми можемо усі почерпнути.
And in this way, he is expressing,
А навіщо нові способи, навіщо нові методи? Хіба от методи Другого Ватиканського собору вже застаріли? Ми ж не почали ні в Україні, ні в Канаді розмовляти іншими мовами. Ми всі розмовляємо одною і тою самою мовою. У нас людська природа наша залишилася та сама. Навіщо інші способи?
it's an important question. Uh, human nature uh, does not change.
Це дуже важливе запитання. Насправді людська природа, вона залишається незмінною, але змінюються обставини, в яких людина проживає.
Circumstances in which we live out our, our nature do, uh, but there are some basic universal elements of, of all humanity that remain common to all at all.
І основне послання Євангелії, воно також залишається незмінним, це ті ж самі одвічні істини. Але виклик, який стоїть перед церквою, це зуміти перекласти, так би мовити, на доступну для людей мову, щоб ця вічна правда, яка завжди проголошувалася, щоб вона була зрозумілою для сучасної людини.
The gospel message, the very essence of the gospel is always the same, because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever, like we read in Hebrews.
Добре, дякую вам за розмову.
Дякую за запрошення.
Thank you for the invitation.
Це мені велика честь бути у цій студії і мої вітання із цього нового проекту.
It's a real honor to be here, and congratulations on this project. It's very exciting. It's very